Всім привіт! Я сьогодні розкажу один із способів, як скрити папку. У нас є ось ця папка, беремо її, перейменувати, стираємо то все. Зажимаємо Alt і вводимо нуль один шістдесят. Натискаємо Enter. У нас так якби вже нема назви папки. Ми заходимо в свойства, настройки, сменить значок. О. Ми вибираємо ось цей пустий та якби ярлик, натискаємо ОК, применить. Закриваємо. У нас папка пропала, але в дійсності, бачите, от її не видно, але в дійсності вона є. От я її можу перемістити, відкрити. Ось так. Її не видно. Це один із способів, як скрити папку. На сьогодні все. До побачення.